Робимо для них сервіс, який би їх задовольняв також в повній мірі. Ну, наприклад, ми хочемо, щоб, під'єднавшись один раз до нас, вони отримали весь перелік способів прийому платежів. Один контракт повністю. Картка, готівка, кредити, все. Ти один раз підписав, і ти все маєш для того, щоб продавати в e-commerce. Втрачати, мінімум втрачати клієнтів на процесі оплати. Ми знаємо, як це робити, бо маємо великий досвід цього роботи на маркетплейсах. Ми вміємо правильно організувати процес з великою кількістю продавців. З великою, ну, тобто, там, ми працюємо більше, ніж з двадцятьма тисячами продавців. Тобто ми знаємо, як з ними працювати, як їх підключати швидко, легко для них. І це є ключова перевага того, що ми продаємо для ринку. Тобто ми пропонуємо сервіс покупки найкращої якості, бо купу часу вже на це витратили, щоб його відточити на своїх майданчиках.